дванадцять років готуєшся до З Н О, а на бюджет все одно пролітаєш? Не переживай, справа не в тобі, а в обмеженому доступі до освіти. Правда? І чия в цьому вина? Хронічне недофінансування універів і збільшення сектору платної освіти. Ці чинники призводять до скорочення бюджетних місць, погіршення умов і якості навчання та ще купи проблем. Про це добре знає студентка Наталя, яка працює на двох роботах, аби оплатити контракт, орендовану кімнату й книжки. А вчиться ж вона коли? Вчиться Наталя вночі, а спить на парах. Денис теж може дещо розповісти. Його батьки поїхали на заробітки, щоб оплатити синове навчання. Оксана ж взагалі не пробувала вступити в універ і пішла працювати продавчиною в супермаркет одразу після школи. Тобі це знайомо? І як це все подолати? Можна вирішувати питаннячка традиційно на індивідуальному рівні, домовлятися, прогинатися й оце все. А можна самоорганізуватися і зупинити підвищення цін за навчання, як зробили студенти з ПАР у дві тисячі п'ятнадцятому. Або перемогти у боротьбі зі скороченням видатків на систему освіти, як сталося під час учнівських і студентських протестів у Бразилії вісім років тому. Чи гуртом відмовитися сплачувати за проживання в гуртожитках, як роблять англійські студенти просто зараз. Або піти ще далі й вимагати доступної освіти для всіх і кожної в межах державної освітньої політики. Чому варто діяти організовано, гадаємо, зрозуміло, бо це працює. А головне, дозволяє досягти змін на системному рівні. Вільний доступ до освіти формує освічене і небайдуже населення, відкриває для всіх рівні можливості у самореалізації, стає основою для побудови рівності та справедливості в суспільстві, сприяє розвитку науки і розв'язанню проблем, які стоять перед людством. Непогано? Тоді вимагай доступну освіту в програмі відбудови України.